Всім привіт! І давайте подивимося другу тему розкладу. Що вам хоче передати рід батька вашого? Тінь бабусі. Тінь бабусі, жіноча самопожертва, маніпуляції. Можливо, у вас бабуся була така тиранічна, аналізуйте, яка у вас ситуація, або навпаки дуже жертвила. Сила роду, підтримка предків, стійкість, внутрішня опора. Ви повинні зрозуміти, прийняти силу роду, да? Зрозуміти, в чому вона. І тут якась підказка про вашу бабусю. А яка саме сила роду? Успадкований страх. В роду були по татовій лінії також сильні вольові люди, які прям, можливо, вели за собою людей, можливо, знаючі були в тому числі. Да? Но успадкований страх у вас від бабусі. Який у вас успадкований страх від бабусі? Можливо, це в когось прабабуся, аналізуйте. Який страх ви успадкували? Трудоголік. От ви втікаєте в трудоголізм. Чого ви взагалі людина йде в трудоголізм? В трудоголізм людина йде, тому що там я потрібна, потрібний. А вдома, там, з дітьми, з партнером своїм я не потрібна, тут нема признання. Тому ми йдемо в трудоголізм, ховаємося, тому що я там потрібна. Ми напітуємо в трудоголізмі оце чувство «я нужна». Розумієте? Тому ви можете бути такою, яка може 24 на 7 працювати, ви можете постійно розвиватись, вчитися, набратися нових професій, навичок. І така трудолюбива була у вас бабуся, можливо, тягнула сім'ю на собі, можливо, вона виховувала вас якийсь період, коли ваші батьки що робили? Правильно, трудилися. Да? І оцей страх ви успадкували. Тобто тут вам треба і в ітогі трудоголік, ви женаті на роботі, да? Одружені на роботі, трудоголік і жертва. Ви жертвуєте, скажімо, хорошим контактом своїм близькими, ви жертвуєте в трудоголізм. Ви мені можете написати, що так колись виживали. Да, колись виживали, а зараз пора навчитися жити. Тобто не жертвити своїм пространством, своїм сном. Тобто, да, тут має бути баланс. Аж сонечко у мене вийшло. Баланс має бути у всіх сферах, де я потрібна, потрібний. Прям кажуть, звертайтесь до роду, що ви тут чітко, знаєте, граєте сценарій свого батька, тінь бабусі, можливо, мама до тата вашого не проявлялася, тобто я все время зайнята, нема коли. Тобто, да, така недолюбленість вашого батька, і ви точно такий самий сценарій Проходите. А ви неприйняття притворства, тобто і оці успадковані маски, ролі, да, де ми там умовно не можемо сказати своїм рідних «я тебе люблю». Просто ти важливий для мене в будь-якому випадку, що б там з тобою не сталося. На жаль, мало хто мав такої емоційної підтримки від предків, тому що вони такі самі недолюблені, як і ми. Кажуть предки по лінії тата, заверши цей сценарій, тому що він токсичний, він розрушає вас. І оце служення, другий мені розклад іде, ви служите, ви опікуєтесь про всіх, але це вас вкладе в ліжко. Тобто ви можете хворіти, хворіти можуть ваші діти. Запам'ятайте, діти – це наші індикатори, неважно скільки їм років, вони нам підсвічують те, що ми не пропрацювали, де в нас біль. І підписниця написала в коментарі, дочка захворіла, попала в лікарню. Це про що? Це про те, що мама по факту устала вже тягнути все на собі, і дочка підсвічує своїм прикладом. Не роби, не розтрачай вже себе, не будь в цьому служенні для всіх, бо далі в ліжку будеш лежати ти. Тобто діти завжди нам підсвічують нас, запам'ятайте це. Хто навчився відслідковувати, великі молодці. Тобто тут от ви сценарій бабусі проходите. Давайте подивимося, як це проявляється в вашому житті. Як це проявляється в вашому житті. Карму прям, це карма роду, це з покоління в покоління передається. Ідете до своєї цілі на пролом, сильні ви вольові характери. По батьковій лінії ви отримали силу духу, силу роду, цих козаків, воїнів, завоювателів. Другий раз сила випадає. Тобто ви в мене можете бути крутим, успішним, успішною. Но хтось не там, тому що у вас така, знаєте, я всіх спасу, ви з спасателя попадаєте в жертву, ви розтрачаєте себе всім, кому треба, кому не треба. Коли ви це пропрацюєте, ви прийдете в короля Пентаклів, в свою реалізацію, стабільність. Ваша реалізація, спасіння має бути не токсична, я спасу всіх, да, на своєму горбу і беру від вас відповідальність. Гіперопека теж туди, гіперконтроль теж туди. Да, а потім сидите в четвірки мечей без енергії, ви розтратили себе. Задача навчитися оцю силу духу, яка вам дана, да? Сила волі, в тому числі по батьковій лінії, направити в свою реалізацію. В свою реалізацію, не спасати чоловіка, не спасати дітей, там, батьків, не спасати нікого. Кожна душа проходить свій досвід. А коли ви вмішуєтесь, спасаєте, ви спорите з Богом, це про гординю, І людина не проходить свої уроки. А потім, як показує практика, того, кого ми спасаємо, вони вас обесцінюють. Того й обесцінюють, тому що не треба лізти без запроса. І ви оці свої скили, силу духу маєте направити в таку професію, де це потрібно. Рішить проблеми, розкласти по поличках, направити. Це будь-які помагаючі професії. І тоді ви прийдете в круту реалізацію. Там, де ви потрібні, ви маєте бути на своєму місці. Якщо у вас є таланти вести за собою людей, то треба не своє оточення спасати, тому що вони теж свої уроки проходять, а працювати там, де вам за це платять гроші. Хорошо. Да, ви дуже логік в мене стратег. Логік, стратег, туз мечей. Ви маєте поставити крапку, тому що спасатель ваш внутрішній розрушає вашу фізику, можливо, вже. В когось це ще на ментальному рівні постійно бетономішалка, немає енергії, а в когось це вже прям рівень, що ви хворієте. Тіло вам підказує, що ви робите те, що ваша душа не хоче робити. Хорошо. Да. І от у вас потім сердечні переживання, потім люди вас предають, ідуть з вашого життя і так далі. Вони вам підсвічують оцю історію, сценарій. Отак бабуся тягнула все на собі, ви тягнете. От розберіть, приведіть своє життя в порядок, будьте прикладом для своїх дітей, що не треба вйобувати 24 на 7 для того, щоб прокормити дітей, а треба піти в якусь творчість, можливо, в свій напрямок, там, де я люблю, там, де я творю. Да? І тоді буде вам кешбек, ваші гроші йти до вас. Да, і ви захищаєтесь від світу. Другий розклад знімаю, майже практично ті самі карти. Ваша задача не захищатися, а ваша задача що правильно? Для дівчат прийти в імператрицю, тобто прийняти свої жіночі енергії, свою емоційність, слабкість і так далі, тобто чувственність, да? І не перти на силі волі, як мужик. От ви точно <laughs> така, як я, я все рішу, любі проблеми і так далі, і так далі. Ну це не задача дівчини, жінки, розумієте? Наша сила в нашій слабкості, розумієте? Наша сила в нашій слабкості. Те саме стосується чоловіків. Те, що ви сильний, рішало, це супер, але в стосунках треба включати емпатичність, свою жіночу енергію. Да? Давайте на завершення, дайте підказку. Ну, іскра, контакт, має бути контакт візуальний, енергетичний, тілами контакт, не мозгами ми чоловік і жінка, не мозгами я начальник, ти клієнт чи роботодавець, а тілами, да, має бути енергообмін, включеність має бути, тому що, дівчата, ви тут сценарій бабусін проходите, завершіть цей сценарій, силу свою приміняйте туди, куди треба, і зціленнями цієї програми, слізами. Якщо ви дивитесь якісь мої розклади, послання, якщо ви працюєте зі мною в терапії, в сесіях, в регрес-сесіях, то ви, коли плаче клієнт, це означає, що ми зцілили те, що давним-давно було забетоновано під 10 замками.
Я навіть ще жартую, що якщо клієнт не плаче в мене на сесії, значить, я погано попрацювала. Я жартую. Комусь треба проплакатись, хтось готов, хтось не готов, в кожного є свій етап. От ваша задача не висіти в жертві там, де ви є, так як бабуся, да? А зцілити <clears throat> цю біль роду, яка передається з покоління в покоління сльозами, і завершити башня на дні колоди, розрушити цей сценарій і дозволити собі бути і сильною, і реалізованою, і самодостатньою, но при тому бути ким? Правильно, бути жіночною. Імператриця – це та, яка об'єднала в собі все: і силу, і мощь, і реалізованість, і емпатичність, і м'якість. Тобто, да, всі ви чуєте про жіночність, жіночність розкрий. Ні, просто природу свою прийміть. Тут мене будуть дивитись дівчата, які сильні характером. От вашу силу, цю внутрішню чоловічу, треба направити в вашу реалізацію. Не в стосунках я така класна, сильна, я така вумна, не з дітьми подавляти їх, а направити саме на свою реалізацію. Там сила духу, сила витримки і так далі. Сила духу, сила волі ваша потрібна. Допомагати тим, кому це потрібно. Не спасать, а допомагати. Запрос, там, да, енергообмін, і тоді ви приступаєте до роботи. Пишіть в коментарях, як вам два послання від вашого роду. Що будете робити з цим? Чи нічого не будете?